Добрий день! Сьогодні намалюємо з вами відерце черешні. Зараз якраз сезон, цю ягоду продають. І намалюємо таке відерце, яке ми самі назбирали. Беремо листочок, кладемо ось так вертикально, він буде високий в нас. Так, і спочатку малюємо саме відерце. По центру робимо такий великий смайлик. Це в нас круглий предмет відро, і робимо такий смайлик, як половинку овальчика. Бачите, такий трошечки закручений, неповний овальчик у нас буде. Потім від країв донизу малюємо боки. Так, я зроблю ось так, трошечки звужується відерце. Так. І знизу малюємо дно теж такою круглою лінією, як смайлик, половинка овальчика. Ну, це в мене буде відерце, можемо намалювати ще ручку. Дивіться, отут, наприклад, вона буде починатись з краю, а закінчується отут з іншого краю, тобто ми не бачимо. Тому малюємо таку лінію круглу, яка туди йде за край відерця. І тут вона продовжується, і там десь закінчиться. Так, відерце є, і тепер малюємо самі черешні. Тут нехай в нас лежать такі круглі. Десь можна повністю малювати ягоди кругленькі, а десь вони у нас будуть ховатися там за відерцем. Так, ось ягоди в мене є, основа. Тут я можу ще зробити потім хвостики, листочки якісь. І буду вже це робити одразу фарбами. Спочатку малюю фон, і потім вже промальовую кожну ягідку. У нас з якогось боку буде з вами падати світло. Сонечко світить, наприклад, от з цього боку, і у нас кожна ягідка буде ділитися, ну от вона червона, але буде ділитися на світлу і темну сторону. Тобто, отак от наче круглою лінією розділяємо навпіл, половинка буде світла, половинка темна. Тобто це у нас теж ягоди, це круглі предмети, і вони будуть обов'язково, там буде світло і тінь. І вони йдуть отак по колу. А на відерці буде тінь навпаки рівна, ось так. Тобто половинка світла і кусочок такий темний. На відерці рівна тінь, а на черешні така кругла.
Ось таке в нас вийшло відерце з черешенькою або вишенькою.